І нехай день для добрих людей буде добрим. Стою непохитно, невпокорена, як Україна. За мною мій рід, зі мною мої діти. Ви всі знаєте, що я багатодітна мати, що я дослідниця і популяризаторка української традиційної культури, і не лише культури харчування. Це просто мені дуже до душі, це така моя любов, моя пісня всього мого життя. Я проводжу фестивалі «Борщик у глиняному горщику» вже 8 років поспіль провела. Цьогоріч, 12 серпня 23-го року, він відбудеться дев'ятий. З допомогою друзів, з допомогою рідні, з допомогою знайомих, колег, ті, які розуміють значущість нашого культурного фронту. Ми стоїмо на сторожі всього українського, нашого. І не лише ми виникли так, ні звідкіля. Ми працюємо давним-давно, ще з 2010 року, 19 грудня, коли я відкрила свою етносадибу музей «Лялина світлиця», де в мене був один єдиний майстер-клас «Лялька-мотанка», а вже сьогодні я їх можу провести сама особисто 100 різновидів, 50 рукотворних і 50 гастрономічних. Я це все люблю, я цим всім живу. Це невід'ємна частина мене. Я людина, яка займається сродною працею, яка живиться працею, яка привчена до праці. Це моя енергія, це моя сила. Мене часто запитують: а де ти береш стільки годин у добі, щоб оце все встигати? Я завжди відповідаю філософськи, що я нікуди не поспішаю, хоча поспішати треба, допомагати людям, служити Богу, відповідати високому званню людини. Слава Богу, що в Україні людина захищена, ми правова держава, людина захищена найвищим законом, Конституцією України, а людина захищена ще й Декларацією прав людини, людина захищена міжнародними пактами про права і свободи людини. І тому я така ваша етнологиня Олена Щербань, красива і впевнена в сьогоденні, в завтрашньому дні, бо я з Богом, мені Бог допомагає, я в Бозі, я іду світлою дорогою добра. Чого й вам бажаю. Нагадую, що 12 серпня 23-го року буду рада бачити всіх добрих людей. І нехай день буде добрим!